Александровська водила паради з портретами Леніна, Маркса і Енгельса. На честь ізгнання французьких військ Наполеона. Вони якраз це місце прокляли після заміни таблички.
Якою має бути доля вічного вогню?
Такий величезний пам'ятник радянській армії, він не може бути у місті. Всі ті, хто боролися за Україну, вони практично використані з харківської топонімії.
Чи всі вдалі назви?
У нас бракує вулиць дуже багатьох наших людей, про яких ми самі ще досі не так багато знаємо. Вже більше загиблих захисників, ніж самих вулиць. Різні пам'ятники Ватутіну, Горькому, якісь ордени з Кремлем в центрах сіл.
Це як 300 спартанців.
І де вони?
Це Суспільне, і це Вадим Поздняков, очільник громадської організації «Деколонізація. Україна». З того, що залишилося у Харкові у публічному просторі символів радянських або російських, на вашу думку, що найбільш ганебне?
Варто завершити історію з демонтажем символів на міській раді. Наскільки я пам'ятаю, на Мінкульт вже подавалося звернення від міської ради, і треба просто вже завершити цю історію, бо це будівля один з символів міста, і сусідня будівля, там оцей будинок зі шпилем. Дуже багато різних самих оцих серпів молотів на центральних будівлях, по Сумській, якщо пройтися, то ще там, напевно, з десяток будівель буде, а це насправді не така велика витрата ресурсів. Тобто це вишка, це комунальники, які так працюють. Направити за адресами, поприбирати.
Але це таке мікромаркування. Це такі інкрустації в простір, а от щось важливе, символічне, знакове, що привертає увагу.
Такі пам'ятники вже демонтовані, хоча є, наприклад, ось пам'ятник, він не підписаний, але ось на мосту на Харківському стоїть пам'ятник, де українець і росіянин обіймаються, які якраз символізують так звану дружбу російського і українського народу.
Це міст на початку колишнього Московського проспекту, нині проспекту Героїв Харкова.
Московського, так. Так. Тобто воно ще є. На Салтівці ще стоїть пам'ятник Ломоносову, який, наскільки я пам'ятаю, він відкривався спільно з росіянами.
Він підлягає де
Він підпадає під оцей новий закон про деколонізацію. А зараз поки що воно ніяк не регламентовано законом, тому будуть широкі дискусії щодо цього ж Висоцького на палаці спорту. Я більш ніж впевнений, я не знаю, чи він підпаде під дію цього закону, хоча мав би. А це радянський солдат на 23 серпня, тобто одна справа – це меморіал, який зроблено, щоб вшанувати пам'ять слави.
меморіал слави.
Так. Одна справа, тобто там особливо майже немає якоїсь там символіки, тобто його трошки видозмінити, і це буде просто місце пам'яті. А ось солдат на 23 серпня, там жодного поховання немає, це суто мілітарний пам'ятник. От як аналог в Болгарії стоїть такий самий Альоша, і зараз в Україні теж багато цих пам'ятників радянським солдатам прибираються, але теж дуже широкі дискусії йдуть в різних регіонах. Що хтось...
Ви в цій дискусії на чиєму боці?
Такий величезний пам'ятник радянській армії, він не може бути у місті. Зараз у Верховній Раді є закон про місця вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Тобто в більшості ж ці пам'ятники не містять якісь символи, напис серпи молоти, як оці були на 23 серпня, там орден з Кремлем, написи про Велику Вітчизняну, 41-й рік замість 39-го. Тобто це все треба буде трошки видозмінювати і проводити, щоб ці місця стали не місцем якогось пропаганди тоталітарної, а це були місця пам'яті, куди хтось може підійти і вшанувати пам'ять свого діда. Тобто там прізвище умовний Петренко Сидоренко, написано «Вічна пам'ять загиблому у Другій світовій війні, 39-45».
Якою має бути доля вічного вогню? Того, що на вулиці Університетській навпроти Успенської дзвіниці.
От тут взагалі цікава історія, тому що це ж був пам'ятник так званий борцям за владу рад, а потім там в 15-му році замінили табличку. Тобто воно не стало символом, і я думаю, що треба піднімати дискусію, що з цією каменюкою взагалі робити. Це був свого часу радянський маркер, змінили табличку, але місцем пам'яті якраз таки для української спільноти воно не стало.
Але те значення ще радянське, воно вже втратило це місце?
Це місце так. Туди вже давно ніхто не ходив, не клав квіти з комуністів, вони якраз це місце прокляли після заміни таблички.
На вашій сторінці в Фейсбуці гортала, переглядала і ще бачила, ви публікували вивіску «Ленінський районний суд». Що ви знаєте, чому він не змінений? Це ж не питання вивіски, а це питання того, що сам суд не змінив назву.
Так. Щодо взагалі не тільки перейменування судів, а їх укрупнення, вона була запущена чи то в 16-му, чи то в 17-му році, я не буду зараз брехати. І з цим укрупненням і реформою взагалі ці всі суди мали стати окружний суд там номер 1, номер 2, 3, 4, 5. А так як реформа загальмувала і щось там у них не сталося, всі ці суди так позалишалися ленінськими. У нас же є і Дзержинський суд, Орджонікідзевський, Фрунзенський. Це ж проблема не тільки Харкова, а всієї України.
І так само бачила табличку з дзвіниці храму Олександра Невського. І це питання дотичне ще до долі Української православної церкви, де ми в дужках подумки додаємо Московського патріархату, розуміючи, що це Московська церква.
Так. Ну, я більш ніж впевнений, що питання цієї дошки можна теж вирішити буквально за одну добу. Питання ж в тому, що хто там сидить в цих церквах. Тобто дошку ми знімемо, а які люди їх зберігають. На честь ізгнання французьких військ Наполеона, на честь побєди русської армії, чи якось так вона називається. Не муляє же мовка, вони щодня проходять, воно ж на головному вході.
А з тим, що Олександр Невський непритаманний нашій культурі, принаймні святий, з цим ми вже точно нічого не вдіємо.
Та чого? Я думаю, що взагалі історія з московським патріархатом завершиться так же, як історія з Комуністичною партією України. Тобто ми ж пам'ятаємо, що 10 років тому це була потужна парламентська партія, більше 10%, дуже суттєвий вплив був. Тут, перепрошую, Олександровська водила паради з портретами Леніна, Маркса і Енгельса. Я пам'ятаю ці багатотисячні мітинги з серпами молотами.
Я ще й Сталіна пам'ятаю.
Так. І де вони?
Тут так само за якісної грамотної державної політики ми через 10 років можемо сидіти і говорити про московський патріархат, як зараз <laughs> говоримо там про Комуністичну партію України, сказавши, а де вони? Яка колись працювала на Росії.
Ну, навіть якщо релігійна громада, парафія ухвалить рішення про перехід до ПЦУ з храмом чи без храму, по-різному буває в різних районах, да, в різних областях України, зі священником чи без священника, і так само доля будівлі, але її ім'я, якщо вона вже збудована в ім'я цього святого, та...
Ні, можна. Десь чи то на Волині, чи то на Хмельниччині. І навіть не один такий прецедент. Я знаю, що були перейменування церков, які переходили до ПЦУ. Все одно можу сказати Харкову в плюс. В Харкові вже менше роботи, якщо брати пам'ятники, меморіальні дошки і подібні об'єкти в порівнянні з Києвом, Дніпром та Одесою.
А якщо скласти такий умовний рейтинг і подивитися на всю Україну, яка позиція Харкова серед решти регіонів?
Харків і область, наскільки я пам'ятаю, десь місяць тому, може, робив статистику. Ну, одна з перших, десь там п'яте місце плюс-мінус. Але в більшості якраз таки завдяки місту Харкова.
П'яте – це добре чи...
Спочатку. Ну, це добре якраз таки за кількістю демонтованих об'єктів. Але Харків має проблеми <laughs> щодо перейменування вулиць. Тобто це найбільша кількість вулиць, які лишились в Україні теж. Більше 500.
Які найкричущі?
То ось ми можемо ж пройтися центр міста. Пушкінська, Лермонтовська, Єсеніна. Але ж їх дуже багато. Героїв Сталінграда, Героїв праці, Дружби народів. Дружба народів, на мою думку, теж дуже кричуща історія. На цій вулиці вони показали цю так звану дружбу.
Це одна з найбільш постраждалих вулиць Харкова від вторгнення.
Так. Так.
Як ви пояснюєте, це природнє гальмування чи є якийсь внутрішній опір цьому процесу?
Є кілька моментів. Перше, я думаю, що не було до перейменування вулиць перші, напевно, півроку взагалі. <laughs> Тобто так, перейменували Московський проспект, ще кілька вулиць, там всі ці Білгородські узвози і шосе. Але ну, тоді дійсно було не до цього. Міська рада не сильно була зацікавлена в цьому, вона казала, що це взагалі, можливо, буде після перемоги. Але нарешті ось процес зрушився з мертвої точки. Я думаю, що ось тепер уже нарешті процес буде йти. Тим паче є сигнали від міської ради, що вони готові це робити і що вони будуть це робити.
Тобто з того, як ви комунікуєте з міською владою, у вас немає враження, що вона внутрішньо опирається цьому.
На моє звернення вони потихеньку демонтуються. Не всі. Я не знаю, чому деякі лишаються, деякі ні, але потихеньку деякі пам'ятники демонтовуються. Щодо перейменування вулиці, знаю, що там іде певна дискусія. Я ж також є членом Харківської топонімічної групи, яку очолює Марія Тахтаулова. Ми теж там працюємо і намагаємося підібрати якісь нові назви вулиць. І, наскільки я знаю, Харківська міська рада зараз в процесі узгодження всіх цих нових назв.
Як ви ставитесь, саме особисте ваше ставлення, чи всі вдалі назви нові, які надаються топонімам харківським?
Не всі. Оце от історія, з якою стібалися всі, що у нас в Харкові треба все називати харківським. Ну, це таке собі рішення. Тобто вулиця ж має і вказувати якийсь напрямок, так? Харківський узвіз у Харкові, чи там якесь харківське шосе у Харкові. Ну, якось це не... Ну, це з топонімічного боку це неправильно.
Який ваш вплив на те, які назви обирає Харківська міська рада?
Харківська міська рада насправді обирає сама назви. Тобто ми можемо хіба запропонувати, порекомендувати якісь назви, а там уже не так багато і залежить.
Ви дорадчий орган.
Але в будь-якому разі не можна бути пасивним в цьому процесі. Тобто зараз вирішується, як будуть називати вулиці найближче там 50-100 років, може ще більше. І треба зараз зробити все максимально якісно, щоб ми не робили це там через 5-10 років заново.
Тоді, якщо говорити, чи варто нині називати іменами загиблих героїв або захисників загиблих, чи треба дати час?
Вже більше загиблих захисників, ніж самих вулиць, які треба перейменувати в дуже багатьох містах України. І тому зараз багато міських рад стоять перед непростою дилемою. І вулиці треба називати іменами захисників, але кожен загиблий не отримує свою вулицю, це теж факт. Прописуються різні критерії. Це людина або має статус Героя України, або якусь особисту відзнаку. Є ж люди, які вони і якби б вони померли навіть не на війні, якби вони, перепрошую, померли від інсульту, вони б так само б заслужили свою назву вулиці. Є люди, які своїм героїчним чином врятували те чи інше місто. Тобто якось пан Олег Громадський, який загинув одним з перших, обороняючи Харків. Чи там Георгій Тарасенко, який загинув при штурмі Малої Рогані.
Тому як варто зараз міняти назви вулиць? На які?
Є кілька варіантів. В будь-якому разі мають бути вшановані і культурні діячі, про яких радянська влада, скажімо так, яких викреслила з нашої топонімії. А друге, у нас практично не вшановані герої визвольних змагань доби армії Української Народної Республіки. У нас теж дуже багато суттєвих осіб було, тобто це і полковники армії УНР, це і різноманітні унівці, це і рухівці.
Харкову бракує умовно вулиці Болбочана.
А в нас є вулиця Болбочана. У нас бракує вулиць дуже багатьох наших людей, про яких ми самі ще досі не так багато знаємо. Тобто ви буквально період з 17-го року по 91-й всі ті, хто боролися за Україну, вони практично викреслені з харківської топонімії. Зараз нам треба провести комплексний підхід. Це і герої сучасності, це і герої минулого, це і наші культурні діячі, про яких ми теж трошечки забули. Це ганьба, що вулиця Сковороди десь на задвірках, так само, як і вулиця Курбаса. У нас Хвильовий на задвірках, у нас багато хто на задвірках. Сковорода. Це як взагалі?
Леся Українка теж не в центрі.
Ну так, треба дуже, дуже багато чого продумувати, щоб підхід був комплексний І щоб ми не повертали до цього через 5-10 років.
Поправте мене, якщо не помиляюся, в січні ваша організація змінила назву, до цього вона називалася «Декомунізація Україна», а нині «Деколонізація». Це ви таким чином декларуєте, фіксуєте, що розширилося поле ваших і спостережень, і активностей, досліджень.
Ну так, вона, в принципі, змінилася одразу. Вона навіть до початку повномасштабного вторгнення вже потихеньку починала займатися і деколонізацією, але це суспільством сприймалося дуже боляче. Не так, як зараз. Тобто, якщо б ми питання підіймали демонтажу пам'ятника Пушкіну десь в Мукачеві чи в Тернополі, знаходилась купа людей, які казали, ні, він там має стояти. Це люди не проросійського спрямування, а це люди, які чомусь мали якийсь пієтет. Декомунізація – це процес усунення назв вулиць і пам'ятників на честь якихось комуністичних діячів. Це могли бути навіть українці, яких було теж достатньо багато в комуністичній партії. Це ті, хто воювали проти армії Української Народної Республіки, це НКВДисти, це різноманітні партійні функціонери вищого рівня секретаря, наскільки пам'ятаю, там міському партії. А деколонізація – це вже усунення маркерів назв вулиць, пам'ятників на честь російських культурних діячів, військових діячів. Це вже стосується і імперського періоду, і просто росіян.
Це ширше і це охоплює значно більший часовий відрізок, більшу епоху.
Так. Так, звісно. І дуже багато дискусій. Когось росіяни називали своїм, а хтось, навпаки, був родом з Росії, пару років попрацював в Харкові і поїхав далі. Чи вкрали росіяни у нас когось, чи все ж таки варто вшановувати того чи іншого діяча?
Це ж хороший, правильний процес, будь-яка публічна дискусія.
Так, звісно. То як історія з цим Висоцьким, тобто, на мою особисту думку, він тут взагалі не дотичний. Людина була один раз в Харкові, виступила, і йому стоїть пам'ятник, російський співак.
І це були гастролі, це не були якісь відвідини.
І це було гастролі. Там у нас нема пам'ятників низці наших діячів. Харків ніколи не відрізнявся тим, що тут все було погано з культурою. Тут було дуже багато художників, поетів, письменників, музикантів. Але я бачу, що серед деяких людей якийсь там пієтет, що вони слухали цього Висоцького. Зараз цей процес перевів трошки в агресивну дискусію, а тому що люди розуміють, що в принципі він там не потрібен. Але для них важливо, тому що вони колись слухали його пісні, і це зачіпає за живе, тому що ось це особисте. І тому рівень дискусії не, ну, він занадто гарячий і занадто...
Людині здається, що її позбавляють її власних сентиментальних почуттів.
Так. Так, її спогадів. Оце ж питання навіть деяких пам'ятників, коли вони зносилися. Люди жалілися не за Леніним. Вони плакалися, тому що у них там було якесь перше побачення, що там після школи він вперше горілку випив, перепрошую.
Люди так за них тримаються, це навпаки аргумент на користь того, що їх варто прибрати, бо вони працюють саме отак, як якор.
А вони для цього там і були створені, насправді, в більшості. От для цього вони і робляться. Щоб закріпити вже в просторі оцю от єдність культурну росіян і українців. Бо це закріплення російських маркерів на нашій території. І воно з часом перестає тобі замилювати око, і ти вже сприймаєш це як нормальне.
А за переходом парафій Української православної церкви до Православної церкви України ви стежите? Який прогрес в Харківській області?
У нас є своя специфіка регіону, яка дозволить переходити в церквам до ПЦУ. Ми будемо куди ліпшими, ніж там Закарпатська, Чернівецька чи Волинська область, бо там ціле село ходить в неділю в церкву і не тільки в неділю, і священники працюють над мізками селян. Там це буде відбуватися дуже з боями. А у нас, ми знаємо, як у нас ходять до церкви, у нас ходять на Пасху, на Різдво, посвятити щось. І я думаю, що цей процес буде куди простіше організувати. Просто зараз у нас така кількість цих пам'ятників, вулиць, і ще треба провести повну інвентаризацію в Харківській області, бо ми не знаємо, іноді ми дивуємося об'єктам, які ми знаходимо в області.
Наприклад,
Різні пам'ятники Ватутіну, Горькому, якісь ордени з Кремлем в центрах сіл, ордени з серпами молотами, пам'ятники там жертвам гражданської війни, якісь там, дуже багато всього, якихось дрібних монументів дуже багато.
як ви їх знаходите?
Це нам надсилають фотографії місцеві мешканці, це бійці різноманітних військових формувань, які там зараз <laughs> проходять службу в деяких населених пунктах або переїжджають.
І далі ви звертаєтесь до місцевої ради, до органу місцевого самоврядування чи громади із запитом, і з пропозицією добровільно його прибрати.
Так. Так. І іноді це вдається, іноді ні. Якщо не вдається, ми вже намагаємося якось медійно це вирішити, тому що це дуже допомагає. Хоча ось історія, яка згадав, в Краснограді досі стоїть пам'ятник Пушкіна. Його якось там прикрили пакетом, але він досі є. Якщо не проганяти це все через тендери, якщо там не намагатися на цьому відмити якісь великі гроші, це копієчний процес, це дуже дешево. Тобто є працівники комунальних підприємств, є техніка. Заправити зазвичай це тисячу-дві гривень, залежить від техніки, розміру пам'ятника. Деяким головам демонтаж проводять банально працівники якихось сільськогосподарських підприємств по дружбі. Тобто він надіслав своїх працівників, свій там трактор якийсь, вони знесли і поїхали, все. Тобто це не це так.
Це в разі, якщо цей пам'ятник не є в реєстрі як пам'ятка, та, як художній витвір, якщо він не являє собою цінності.
Так. Ну, деякі не звертають увагу і на це, в принципі. Тобто, якщо є політична доцільність, там і у них стоїть якийсь там Пушкін, Горький і так далі, то вони деякі позакривали очі і позносили це з самого початку повномасштабного вторгнення.
І повертаючись до питання про декомунізацію, деколонізацію, є у вас якийсь реєстр? От скільки в ньому чогось, об'єктів, назву, одиниць?
Так, у нас є мапа інтерактивна, яку ми постійно змінюємо, щось додаємо, щось прибираємо, бо вже демонтовано. І реєстр вулиць, але воно все завжди не точно, з однієї простої причини, бо десь може знайтися якась нова вуличка, І ми не знали, що це там може бути на честь якогось комуніста, про якого ніхто не знав. І може бути якийсь пам'ятник і меморіальна дошка, яких просто немає в реєстрі. Теж так буває. Меморіальних дошок, пам'ятників і елементів декору типу серпів молотів більше 100 в Харкові лишилося. А вулиць трошки більше 500, плюс-мінус.
А вулиць, ви сказали, 500.
Тобто там ще будуть деякі вулиці викликатимуть суперечливі.
Суперечливі.
Так, я думаю, дискусія буде серйозна, тому спочатку йдуть перейменування тих, по яких питань немає ні в кого.
Ви згадали героїв Сталінграда. Вони раніше не підлягали декомунізацію, тепер підлягали від початку?
Підлягали. Вони підлягали від початку. Там і проблеми Інституту національної пам'яті, який спочатку при імплементації закону не вніс в список, а щойно закон вже якби, ну, голови ОДА перестали мати вплив на це, воно потрапило в списки на перейменування. Тобто герої Сталінграду спочатку не потрапляли під дію закону, а потім стали потрапляти.
Харківські дивізії так само?
Харківських дивізій ні.
Гвардійці широнінці так само.
Я за перейменування, тому що і пан Широнін сам по собі він росіянин, і це величезна магістральна вулиця. І я думаю, в більшість...
І сама по собі історія доволі міфологізована, якщо я не помиляюся.
Так. Ну, трохи є.
Це як 300 спартанців.
В деяких моментах суспільство ще не до кінця готове, але сподіваюся, що все пройде добре і ми нарешті завершимо цей процес.